Марка «Зброя перемоги». Це те, що, ну, наша основна зброя, я думаю, що це наші люди, наші вояки, наші захисники і захисниці України. Зброя перемоги стане маленькою допомогою в прискоренні нашої перемоги, бо це теж благодійний випуск Укрпошти, і вісімнадцять гривень з кожного блоку марки, блок марок коштує дев'яносто гривень, вісімнадцять гривень з кожного блоку. Це допомога Збройним силам України. Марка «Зброя перемоги» випущена за підтримки, за підтримки державної компанії «Укроборонпром» та Міністерства оборони України. Слава Україні!
Героям, Героям слава!
Слава Збройним силам України! Вітаємо, віримо в Збройні Сили України!
Передам своїй доньці.
Доньці, вона, вона збирає марки, марки.
Да, передам. Я думаю, вона не збирає марки, але я впевнений, що вона зараз працює в іноземній логістичній компанії тут безпосередньо у нас в державі, і все, що пов'язано із нашою перемогою, з наближенням цієї перемоги, в цій компанії дуже ціниться. Тому я вважаю, що саме ці такі от марки потрібно передавати нашим дітям, які будуть передавати своїм дітям, і найбільше всі спомини вони будуть передаватися про ті події, які зараз відбулися. А перемога однозначно буде за нами.